Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчатка! В кожної країни є існує символіка, яка є своєрідною візитною картою. Українці мають свої традиції, споконвіку шанують і бережуться. Батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина. Хрещатий барвінок, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека та інші всі вони, наші давні добрі символи, наші обереги. Маючи такі прекрасні символи, український народ зумів зберегти від забуття нашу пісню, думу, нашу історію і родову пам'ять. І сьогодні я вам розповім про народні символи, обереги нашої країни. Калина символ життя, крові, вогню. Деякі дослідники пов'язують із сонцем, жаром, паланням. Калина символізує материнство, кущ сама мати, цвіт і ягіди, ягідки діти. Це також уособлення дому, батьків і всього рідного. Українська хата, наша берегиня. Вона зігріла і зігріта теплом материнської любові та мудрістю батька. Біла хата, білий колір в Україні. Це символ чистоти, здоров'я, душевної красоти. Тому за традицією стіни білили. Мальва. Мальва уособлює любов до рідної землі. Батьківської хати. Мальва давня берегиня будинку. Народні повір'я свідчать, що душі предків поселяються на Мальві і охороняють мешканців оселі. А ще ця квітка дуже гарна, тому не випадково мальви найрізноманітніших забарвень з давна прикрашали українські садиби. Парвінок парвінок є символом невмарущого кохання. Ним здавна прикрашають весільний віночок та коровай. Лелеп. Роду, злагоди бродині його назвали на честь божества добра і прохання, тому в давнину вважалося, що лелека мостить місто на подвір'ї тільки добрих людей. Український віночок. Вінок символізує долю, життєву силу, довершеність. Вінок зазвичай вели молоді дівчата з польових квітів на Івана Купала, цей обряд пищував дівочу долю. Вишиванка – символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Візерунок на вишиванці залежить від того, кому вона призначається. Кожному вручалась вишита сорочка з візерунком відповідної символіки. Соняшник, Соняшник символізує сонце, життя та родючість. Це також одна з основних сільськогосподарських. Що підкреслює її важливість для країни? Його квіти повертаються за сонцем, що стало основою для багатьох народних прислів'їв та предметів. Чорнобривці. Чорнобривці квіти вірності та відданості. Чорнобривці один із символів українського народу, який особлює дитинство, матір і батька, рідну оселю. Для матерів чорнобривці символ синівської чоловічої сили, святості, чистоти, хлоп'ячої краси і добра. Мак, червоний мак ще один важливий символ України, пов'язаний із загальнолюдськими почуттями, любові та пам'яті. Ці величні квіти відображають болючу пам'ять. Про героїчні події минулого, зокрема про жертви війни та боротьби за свободу, макові поля, які розцвітають у політті білих хмар, стали символом пам'яті про загиблих та символом миру. Хустка, українська хустка, традиційна, різна, легка, тепла, а ще для кожного рідного, бо зазвичай хустка переходить від матері до дочки. Мамина хустка пиріг, як пам'ять роду, супроводжує і не дає забути історію традицій свого роду. З давніх-давен хустка для українців була символом жіночності, вірності, кохання, а також оберегу, лялька море. Українській культурі мотанка виступає символом родючості, достатку та оберегом для родини. Такі ляльки дуже часто ставали справжніми сімейними реліквіями та передавались покоління в покоління. Хліб Хліб давна є символом добробуту та гостинності. Його вшановують як святиню і називають святий хліб, навіть крихти чи маленькі уламки. Не можна викидати, а треба віддавати птахам та тваринам. Писанка символ життя та безсмертя, пробудження добра. Вишитий рушник це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки.